Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку, Анна Вікторівна.
Так, а зараз ми з вами привітаємось. Але як привітаємося, треба уважно слухати. Спочатку привітаємося з дівчатками. Доброго ранку, дівчата!
Кажи доброго.
Так, доброго ранку, дівчата, молодці. Доброго ранку, хлопчики.
Сейчас
Хто каже доброго ранку?
А ну,
Хлопчики, так, Ярославчик, доброго ранку. Так. Тепер уважно слухайте. Тепер каже доброго ранку ті дітки, у якого біляве волосся.
Яке у тебе біляве волосся? Кажи доброго ранку.
Нет, у меня длинные и добро.
І добрий
Зараз біляве волосся, так? Тепер кажу доброго ранку, діти, у кого темне волосся.
Это так.
Аделіна, доброго ранку. Щось Аделіна без настрою. Тепер хлопніть у долоньки.
Кажи
Тепер хлопніть у долоньки, у кого длинне волосся.
Ні.
Хто буде хлопати у долоньки? У кого длинне волосся?
Длинне волосся.
Так, а тепер хлопніть у долоньки, у кого коротке волосся. Молодці! Ось ми з вами і привіталися. А тепер увага на екран.
Дивись.
Дивись.
А, Бачимо?
Щас покажу.
Дітки, а ну подивіться уважно на екран і скажіть, а що це у нас таке намальоване?
Машина.
Домик, машина. А по чому їде машина?
Пойдем по дороге.
По дорозі. Молодці.
Дорога.
А це хто?
Дівчинка.
Подивіться, будь ласка, хто це на малюнку?
Дітечка,
Хлопчик і дівчинка, так? Давайте їм разом придумаємо ім'я. Як буде звати хлопчика?
Слухай.
Як хлопчик?
Аделіна.
Ану, давайте зробимо кульку з ротика, ану,
Ти хочеш? Назар хай буде.
і здуємо її.
Пусть он будет лайки
Так. Давайте, як буде хлопчика звати?
Як хлопчика звати?
Не, я
Михайло.
Так, а дівчинку Даринка. І сьогодні Михайлик і Даринка нам розповість правило, як правильно поводити себе на дорозі.
Даринка. Слухай. Даринка і Михайло. Понял? Як на дорозі
Так дивись, слухай.
Скажіть, ви знаєте, як правильно поводити себе на дорозі?
правильно.
Я це ти знаєш, правильно на дорозі?
Да.
Так.
Надо переходити дорогу.
Якщо ми переходимо дорогу, то треба йти.
Слухай.
И
Як треба переходити дорогу?
Добре.
Хлопчик?
Диви, пішохідному
Треба переходити дорогу.
Там, де є пішохідний перехід. Скажіть, будь ласка, хлопчик правильно переходить дорогу?
Кажи правильно.
Хлопчик переходить дорогу.
Кажи правильно.
Правильно? Тут є пішохідний перехід? Або її називають зебра.
Да.
Є?
Есть.
Аделіна.
Є, так, молодці. А тут, скажіть, будь ласка, діти правильно переходять дорогу?
Диви.
Ні, ні.
Да. Ні.
Ні, нема переходу.
Неправильно.
Хоча є там світофор.
Світлофор.
Будьте уважні. Їм хто допомагає?
Да, дивись.
Да, дітки йдуть по пішохідному переходу.
Дивись.
А он, бачиш, пішохідний перехід, то бабушка не побачила.
Есть.
І горить.
Так, і на світлофорі
Дивись.
О,
зелений чоловічок. І їм допомагає переходити дорогу хто?
так, то, поліцейський.
Світлофор.
Поліцейський.
Світлофор.
Поліцейські, молодці. Так, далі будьте уважні.
Хотя не бегала.
Слухай.
А ось тут, дивіться, стоїть дитина з мамою і тримає маму за ручку, і горить зелене світло світлофору. Це правильно вони зробили?
Да.
Так, коли йдеш з дорослим через вулицю, що треба робити?
Аделіна.
Тримати маму за руку.
Да.
За ручку держи.
Тримати за ручку.
Не була воно.
Так, молодці. Далі будьте дуже-дуже уважні.
Дивись.
Слухай. Уважно дивися.
А тут дітки, дивіться, переходять дорогу, правильно чи ні?
Правильно.
Дивись.
Правильно.
Аделіна, як ти вважаєш, правильно?
Да.
Так, Ярік, а чому правильно?
Скажи, тому що він пішохід.
Пішоход є. Пішоход є.
Так, є пішохід, Аделіна згодна?
А ну-ка все постой.
Аделіна.
Так, молодці. Яся, дивися, от покажіть своїм іграшкам, покажіть іграшкам малюнок і скажіть.
Тут нам
Диви.
Собака и вы.
Ти слышиш Анну Вікторовну, що вона питає? Ну,
Яся, ну дивися, дітки тримають батьків за ручку. Це правильно вони роблять?
Да.
Так, молодці. Далі.
Слухай.
А що нам ще допомагає переходити через дорогу? Як ви вважаєте?
О, а тут красивое.
Світлофор.
Мгм.
Кажи, світлофор.
Да?
Як це називається? Як ви думаєте, що це таке?
Світлофор.
Де світлофор?
Світлофор.
Це в нас світлофор, так? Так, молодці. Давайте трошки відпочинемо.
Мгм.
Давайте трошки відпочинемо і зробимо зарядку для наших очей, бо дивитися довго це важко.
Дивіться.
Давайте приготували долоньки. І ми очі заплющимо дуже-дуже сильно, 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 сильно натискаємо на очі.
Воно.
Закрий просто голову.
Закривай.
Відкрили.
Тепер опять.
Відкривай.
Ще раз.
Ще раз закривай.
Ще раз давайте закрили очі.
А ты не сильно придавливай, ты так потихоньку.
Відкрили.
Відкрили.
Тепер подивимося в один бік,
Опа.
А, ні, дивись сюди.
Один.
в інший бік,
Інший бік.
вверх,
Вверх.
Два.
вниз і продовжуємо.
Вісім. Два. Дивитися.
Так, нам допомагає переходити дорогу світлофор. А які кольори є у світлофора? Хто мені скаже?
Дивись.
Ярослав, який ти бачиш колір?
Які?
Золоті.
Зелений, так, Аделіна, який колір ти бачиш?
Жовтий.
Красний і зелений.
Червоний і
Зелений.
Так, червоний.
зелений, так? А скажіть мені, будь ласка, якщо в нас є червоний колір, ми можемо переходити дорогу?
Нельзя. Ні. Громче кажу.
Ні.
Нельзя.
Не можна, молодці.
Червоний.
А на який колір ми можемо переходити дорогу?
На який колір?
Зелений. Кажи, зелений. Зелений.
На зелений. Молодці. Так, далі слухаємо уважно.
Мгм. Да, да. Як на трубочку.
Слухай уважно. Що воно таке?
Дітки поїхали на велосипеді по дорозі. Чи правильно дітки роблять?
Ні.
На дорогі нельзя їхати.
Неправильно, молодець, Ярослав. Можна діткам кататися самим по дорозі на велосипеді?
Ні.
Кажи, нельзя.
Кажи ні.
Не можна. Так.
Взрослые.
Нет, нельзя.
Взрослі? Ні, вони ще дітки. А дивіться, що роблять хлопчики?
Бігають теж нельзя.
Що вони зробили, Аделіна?
Перебігають дорогу.
Біжать по дорозі.
Що вони роблять? Їде машина, а вони
Вони біжать.
біжать по дорозі. Чи правильно вони роблять?
Ні,
Ні. А чому, Ярослав, неправильно?
Нет.
Машина йде.
У меня машина нельзя.
Так, Яся, ти згодна, що не можна перебігати дорогу, коли їде машина?
Так. Ну, нельзя.
Я вже сказала, ага.
Да.
Так, молодці. Ага, це нам не туди.
Слухай, ой.
А ось діти, дорога, а вони що роблять?
Граються. Нельзя.
Грають у м'ячика. Чи добре вони вчинили?
Ні.
Нет.
Не можна, так?
А он
Грати на дорозі.
Нельзя.
Молодці.
Нельзя грати.
Такою.
Ось іде хлопчик.
Мальчика играются.
Так, дивіться, йде хлопчик, їдуть машини, а він дивиться телефон.
Да.
Що він робить неправильно, Ярослав?
Нельзя.
Телефон
Нельзя.
Телефон.
Так, молодець, Аделіна, що він робить неправильно?
нельзя робити.
Дивишся,
Телефон
Не ходить.
Так, він дивиться у телефон. Не можна дивитися в телефон, коли їдуть
Ну,
машини. Так, ой, дітки, а якщо ви побачили, що людина, яка погано бачить, хоче перейти дорогу, що треба зробити?
Помогти.
допомогти.
Ты мама.
Допомогти, молодці, але запам'ятайте, ви ще самі дуже маленькі, тому якщо ви хочете допомогти, то треба попросити дорослих і сказати, давай допоможемо цій людині.
Зробити.
Добре?
Да?
Так, молодці. Так що ми сьогодні вивчали, Ярослав?
Правила.
Раз,
Я.
Правила дорожнього чого?
Рух.
Руху.
Рух.
Аделіна, що не можна робити на дорозі?
Гратися.
Ой,
Кажи гратися.
Гратися.
ой, гашечка нельзя.
М'яч.
Гратися, молодці. Яночка, що ще не можна робити на дорозі?
В телефон дивись.
Я есть.
Кажи.
бігати,
Телефон дивитись.
переходити.
Нельзя.
Нельзя.
Перебігати не можна дорогу, молодці. Ще що?
Кажи.
На який колір світлофора не можна йти?
Нельзя.
Зеленый.
На червоний.
Ну,